Затвердили фінансові плани комбінату шкільного харчування «Шкільний», міського центру первинної медико-санітарної допомоги Прилуцької центральної міської лікарні. Звіти про виконання фінансових планів медустанов за перший квартал 2023-го. На засідання виконавчого комітету виносилося 17 питань. Першочергово обговорили перевірки стану військового обліку призовників, військовозобов'язаних на підприємствах, в установах, організаціях Прилук.
Всі установи підприємства міста займаються веденням військового обліку, проводяться направлення військовозобов'язаних на виконання закону про мобілізацію до наших територіальних центрів комплектування, соціальної підтримки, для проходження, так само для звірки облікових даних, для проходження медичної комісії, кому потрібно, і далі приймається рішення територіальним центром про направлення, про подальші дії для цих військовозобов'язаних.
Одноголосно члени виконкому схвалили проект міської цільової програми «Профілактика правопорушень» на 2023 рік та виділення додаткових коштів з міської казни Прилуцькому районному відділу поліції на паливно-мастильні матеріали, проведення ремонту автотранспорту, що використовується для патрулювання міста. Це 800 тисяч гривень. 2 мільйони 400 тисяч виділили на зміцнення матеріально-технічної бази, виготовлення проектно-кошторисної документації для ремонту відділку поліції.
Кожен рік така програма приймається. В тому році, да, були виділені кошти. Розуміємо, що складна ситуація зараз в Україні, і кожні силові структури ми фактично кожен рік приймаємо рішення про виділення такої фінансової допомоги, таких коштів.
Про фінансовий стан комунального підприємства «Комбінат шкільного харчування «Шкільний», організацію харчування в дитсадках, школах звітувала Світлана Федірко, економіст комунального підприємства. Основний дохід комбінату в цьому році заплановано отримати 35,5 мільйонів гривень, реалізація власної продукції. Витрати ж прогнозуються у 34 мільйони 420 тисяч.
Витрати комбінату складаються із собівартості продукції 23 мільйони 480 тисяч. Собівартість розраховується згідно калькуляційних карток для приготування страв. І витрати, що покриваються за рахунок націнки. Це адміністративні витрати 2 мільйони 250, витрати на збут 8 мільйонів 675 тисяч, інші витрати 15 тисяч.
Повноцінне функціонування комбінату шкільного харчування напряму залежить від наявності замовлень. На сьогодні це чи не головний чинник фінансової нестабільності підприємства.
Основною проблемою на комбінаті є нестабільність обслуговуваного контингенту внаслідок продовження воєнної агресії та продовження воєнного стану, тому що обсяг наданих послуг значно скоротився.
Попри нестабільний фінансовий стан, комбінат шкільного харчування «Шкільний» працює. На сьогодні відновлено гаряче харчування в школах, дитсадках. Сніданки, обіди отримують 680 вихованців закладів дошкільної освіти, 1300 учнів молодших класів.
Ми вам дякуємо, що ви таку скрутну таку хвилину, але ви організували харчування і в садках, і в школах.
Фінансовий план комбінату шкільного харчування члени виконавчого комітету затвердили одноголосно. Не було зауважень у виконавчого комітету і до фінансового плану Прилуцького міського центру медико-санітарної допомоги та звіту до його виконання за січень-березень поточного року.
Минулого тижня в нас були представництво Чернігівської обласної державної адміністрації, і дуже приємно, що саме Департамент охорони здоров'я, дуже приємно було чути схвальні відгуки про роботу саме вашого центру, тому і вам, і всім і керівництву Людмилі Володимирівні, і всім лікарям, усьому молодшому персоналу. Звичайно, що це велика подяка, тому що було приємно чути про те, що навіть прозвучали такі слова, що, можливо, це один із найкращих центрів, це саме центр у Прилуках. Тому, звичайно, що дуже дякуємо вам за роботу.
Не було запитань і до затвердження фінплану Прилуцької центральної міської лікарні та його виконання у першому кварталі поточного року. Основна дохідна частина медустанови – реалізація послуг з медичного обслуговування населення за програмою медгарантії відповідно до договору з НСЗУ.
Обсяг який за перший квартал становить 28 мільйонів тисяч гривень. Від надання платних медичних та немедичних послуг, тут медичні огляди, оренда та немедичні послуги, отримано 1 мільйон 304 тисячі гривень. Отримано благодійної допомоги та централізованих поставок, це препарати крові, СНІД, препарати, вакцини, ліки, меблі медичні, одяг медичний, медичне обладнання, ремонти на суму 5,8 мільйонів гривень.
Витратна ж частина фінансового плану – більше 39 мільйонів, з них 88% – заробітна плата. Розрахунки ж з бюджетом у Прилуцькій центральній міській лікарні виконані на 100%.
Посадовці від Департаменту охорони здоров'я також ми почули саме від них схвальні відгуки про роботу нашої центральної міської лікарні, про роботу таких основних відділень. Це і хірургія, це і терапія, це інфекційне відділення. Називалося практично всі відділення, і дуже приємно було чути про те, що на сьогодні центральна міська лікарня працює, ну, я би сказала, як знаєте, як є оцінка відмінно, добре, то практично те, що ми почули, це відмінно. Зрозуміло, що багато чого залежить від саме нас, від органів місцевого самоврядування, а нам треба зміцнити матеріально-технічну базу нашої центральної міської лікарні, нам треба виконувати капітальні ремонти відділень, і нам треба придбати дороговартісне обладнання, це і комп'ютерний томограф, так, МРТ, і ангіограф.
Ангіограф.
Це, звичайно, що дороговартісне, але треба буде обговорити це питання з депутатами, і нам треба поспішати, виділити кошти і придбати це обладнання. Тому що наша лікарня на сьогодні визнана лікарнею, кластерною лікарнею, це дуже почесно, це дуже поважно і Нам треба підтримати, щоб такий статус нашої лікарні ми не втратили у місті.
Загалом на розгляд 17 питань членам виконавчого комітету знадобилося менше години.